Всім привіт! З вами канал Karpiuk Travel. І сьогодні в першому випуску ми поговоримо про лінії Арпада та
Радіолокаційну станцію Памір. Також в кінці відео на вас чекає невеличкий бонус у вигляді рілсів.
Лінія Арпада – унікальне оборонне укріплення, створене в східній частині Карпат угорськими військовими формуваннями. Завдання комплексу складалося у стриманню наступу Червоної армії в період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Довжина лабіринтів і тунелів доходить до шістсот кілометрів. Лінія Арпада стала найпотужнішим укріпом тутешніх місць. Підземні ходи складаються з безліч самостійних оборонних вузлових частин. Найбільший популярний об'єкт знаходиться в населеному пункті Верхня Грабівниця Воловецького району. У цьому селі можна на власні очі побачити унікальний тунель. Бункер в три поверхи протяжністю в тисячу п'ятсот метрів. Складався він на глибині з тридцяти п'ятдесяти метрів, будувався виключно полоненими румунами. З нього є чотири виходи на поверхню. Всередині розкішна, як для свого часу, система життєзабезпечення. У бункері було джерело питної води, склад провізії озброєння, сьогодні він використовується як музей, в якому поставлено безліч цікавих і цінних експонатів.
Радіолокаційна станція Памір. Секретний військовий об'єкт розміщувався на висоті тисяча п'ятсот шістдесят п'ять метрів у горах і мав забезпечувати радіолокацію величезної території від турецького узбережжя до Балтійського моря. ес ер ес ер побудувало її на кордоні з Румунією у розпал Холодної війни. Під час проєктування об'єкту конструктори мали враховувати складні погодні умови Карпат, тому створили бані зі скловолокна. Їхня основа може витримати сніг вагою двісті п'ятдесят кілограмів на метр квадратний. Антена метрового діапазону П чотирнадцять Олена працювала навіть за температури мінус п'ятдесят градусів та швидкості вітру тридцять метрів на секунду. З розпадом Союзу станція втратила своє стратегічне значення та фінансування та припинила діяльність у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Від Паміру залишилося лише куполи, деякі з них місцеві розмалювали орнаментами української вишивки, приміщення казарм та зіркова антена.
Водоспад Деттіфос знаходиться в національному парку Ватнайокюдль в північній східній Ісландії та вважається найпотужнішим водоспадом в Європі. Середня витрата води тут сягає п'ятсот кубометрів на секунду, висота сорок чотири метри.
Ташкентський міський парк, Узбекистан. Міський парк в центрі Ташкента – сама масштабна рекреаційна паркова зона в Узбекистані, розташований на території Міжнародного районного центру міста Ташкент. Площа дев'ятнадцять гектарів, дата заснування дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Базальтові стовпи, село Базальтове, Рівненська область. Цим стовпам майже сімсот мільйонів років. Науковці стверджують, що такого феномену більше ніде немає у світі. Висота базальтових стовпів сягає від шістдесяти сантиметрів до тридцяти метрів.
На цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі більше.